Так, всім привіт! З вами канал Professional Carp Fishing. Мене звати Danny, хто не знає. Що ж, нова локація. Містечко називається Netcong. І це озеро, от, бачите, яке гарне. Це озеро, яке ззаді мене, називається Масконетконг. Тобто це якщо ви їдете по 80-ці, да, по 80-ці на West, Exit 27B. Да, нова локація, бачите? О, зверніть увагу, яке небо гарне. Приїхав, попробуємо щось зловити. Казали, є тут короп. Так що будемо ловити. А, ще одно. Зацініть топчик як для рибаків. А, дивіться. Ось така обновочка. Ось такий гарний колір. Ну і оце основна обновочка, це Thule бокс, карго бокс. Хто кого буде цікавити, пишіть в коментарях, розкажу більш детально. Це є модель Motion XTL Large, тобто тут можете побачити розмір. Є X, бачите, XL, XXL, Alpine саме більше. Тобто це поки що отакий от large. Розмір бачите. Вудилище всі поміщаються. Зараз вам покажу більш детально. О, зараз я відкрив. Дивіться, скільки тут усього. Все поміщається. Вудилище, всякі підсаки. Повністю все. А це от відос. Ну що ж, друзі, зараз будемо закидати. Я вже все приготовив. Ось так це відбувається. Ось такий бойличок. Ну, це треба відкрити. Ну що ж, здаємо точку номер 2, здається. Нажимаю 3. І леска вимотується. Що ж, друзі, ми закинулись. Ось вудочки стоять. Я навіть закинув цю вудочку на поплавок, отам от плаває. З пів води попробую, може що зловлю. Ну і ці дві, як обично, закинув сьогодні на кормушки. Там раді вода, дивіться, навіть клює. Тільки що от клюнуло. Подивимося, що сьогодні є, що всього буде.
Може, що зловимо, вам покажемо. Опа, хлопці. Ого. Знімаємо. Що там? О, який красавчик. Є перший. А? Дякую. Ось, друзі. Такий коробчук. Чу-чу-чу. Тихонько. О, дивіться. Єсть. Що там у нас? Є ще один коробчук. О, дивіться, який гарний маленький. Супер. Водички дамо. О, який гарний, дивіться. Чу-чу-чу-чу. Є ще один. Дивіться, який гарненький коропець. Збоку зачепився.
Ну що ж, друзі, щось тут клює. Дуже малий, напевно. Дивіться, який. Ось такий красавчик. Чу-чу-чу. Ось у нас такий красавчик клюнув. Є ще один. Такий жирняк. А, дивіться, який красень. <laughs> А? О, файний. Що, беруть чи відпускають? Да. Ну, щось там є. Десь такий маленький. Коробчук. Чи що це таке? А, короп, да? Чик-чик. Як стандартні. Ну, це треба відпустити, мабуть. Це слишком маленький. М? Гарні, да? Що ж, друзі, дивимося на сьогоднішній улов. Сьогодні непогано. 6 штук ми зловили. Дивіться. Такі коробчуки. Ось тут красота. Що ж, друзі, завершуємо нашу рибалку на цьому озері Масконетконг. Містечко Нетконг називається. Да, тяжко вимовити, але є риба тут так. Тут, коротше, провірено. Короп є. Я зловив з 7 години до 12 6 хвостиків. Короп був стандартний, невеликий. Я думаю, десь до 2 кг такі от коробчуки були. Біля мене там рядом зловили одного коропа тільки на 7 кг. Теж люди з України були. Тобто їх було 4 рибаки, я п'ятий. То от зранку, ну, вони ловили на мілині. Я от провірив глибину, ловив трошки на глибині, тобто 2 метрів. Метр 70 десь так. Трохи згорів, сонце класне, жарило, влажності не було, риба клювала. Так скажу, непогано клювало. Кажу, з 7 до 12 це непоганий результат. І всі ці коробчуки, да, такі маленькі, ну, приємно їх тягнути. Тобто короп тут є, можете приїжджати. Поставлю Під коментарем десь там я поставлю адрес, де тут parking lot, там рядом зразу заправка. Собі можете запаркуватись там. Обов'язково мати license з собою на Нью-Джерсі Freshwater. Ну, якщо вам відео сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі буде. Їдемо знову в Upstate New York. Скоро Cannonsville Reservoir. Так що це буде Україна. Підписуємося, ставимо лайк. З вами був Danny.